Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо знову, що ж у нас робиться на крипторинку. Також розглянемо деяку криптовалюту, як вона себе взагалі почуває, як себе почуває ефір, як себе почуває Соланка. Сьогодні, коротше, буде відос, ми просто розглянемо там, умовно, там п'ять-шість якихось проєктів, можливо, якихось нових деяких розглянемо. Ну, більшості просто розглянемо деякі проекти, посидимо, поговоримо і що ж у нас робиться на крипторинку. Тому, друзі, підписуємося на цей канал, лупасимо йому добротний лайкос і пишемо хороший коментос. Також не забуваємо підписуватись на телеграм-чат, підписуватись на телеграм основний і залітайте, забирайте нам наш профіль. Бачимо, тут якісь у нас е- торгують, якісь є плюсові. Нарешті ми потрошечки повертаємось, повертаємось в стрій, я на YouTube трошки повертаюся, повертаюся в телеграм-чат, тому залітайте, будемо, так скажемо, повертатися, повертатися на YouTube і на телеграм. Ну, на телеграм, в телеграм буде правильніше. Також хочу такий анонсик. Я надіюсь, завтра у нас все получиться, бо всяке може бути, можуть світло виключити, тому всяке може бути. Но, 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 наперед говорю, завтра в двадцять перші тридцять, тобто пів десяті, у нас на цьому каналі розпочнеться стрім. Е, спочатку ми будемо говорити, тобто піднімемо різні теми, ви будете накидувати різні теми, ми будемо їх піднімати, обговорювати. Буде у нас, е, як це буде правильно, е, компаньйон буде у нас, буде зі мною обговорювати, хто підписаний на телеграм-чат, на телеграм загалом. Він, вони вже знають, хто це буде. Це у нас буде е, Василь з каналу CryptoBratan точка ю а. Також залітайте на його канал, підписуйтесь, ссылочку залишу знизу під відео. Тому завтра на двадцять першу тридцять залітайте на стрім, будемо на стрім час і будемо дивитись, будемо розбиратись, будемо заспокоювати людей і будемо робити нарешті наші мільйони. Не знаю, чи за, нас, завтра ми обговоримо там деякі теми, такі, як я говорив в попередньому відео, що я на двадцять шостий двадцять сьомий рік, но загалом в якомусь стрімі або відео я це обговорю і поговоримо, щоб до цього бути готовий. Так, хорош, хорош говорити, треба дивитися, що у нас на ринку. Так, бачимо, вчора у нас, е, вчора, вчора, та, вчора відео записувався, сьогодні так як бачимо, біток пробив все ж таки е, відмітку, ну як відбив, він ще не закріпився, в принципі, над відміткою, ми ще зараз можемо відрости.
над відміткою шістдесят чотири тисячі, шістдесят три вісімсот, ну шістдесят чотири тисячі доларів. Бачимо, що рівень ще стоїть, якщо ми перейдемо на дньовку, в принципі, все досить непогано ще виглядає. Бачимо, що є в нас три з половиною години до закріплення. І якщо не буде закріплення вищ, нижче даного рівня, це буде шикарно. Ми зібрали ліквідність оцим сквізом, повибривали е, лонгістів і шортистів, і зараз будемо полегенько вертатися до гори і будемо продовжувати свій такий непоганий ріст. Но я, як в попередньому відео, я дотримуюсь того, що я е, склонен до того, що буде ріст. Е, з тим, що у нас вже був оцей е, сквіз, ось такий шейкаут, і ми вже зібрали ліквідність, практично дійшли до цієї ліквідності. Я думаю, все ж таки, що ми потихеньку вже будемо розвертатися і будемо догори. Також, якби знаємо, новини з Ізраїлю. На, на жаль, там Іран говорить, що буде завданий удар, щось, коротше, вони там будуть робити, і ринки знову, я думаю, можуть погано відреагувати, та вони точно відреагують погано, якщо там реально почнуться якісь заворушки в Ізраїлі. Ну, будемо дивитися, будемо за цим слідкувати. Якщо нічого не буде, буде прям шикарно. Краще би нічого не було. Е, тому дивимось за ринком, як будуть ринки себе реагувати, тому задумайтесь, чи вам потрібна якась позиція, чи краще вийти і посидіти зараз на парканчику, щоб не вибрало вас таким сквізом сильним, і на цих новинах сквіз і далі подальший ріст. Е, так, добре, давайте, тут суть не міняється, все як було, закріплення вище рівня шістдесят чотири тисячі доларів, похід до шістдесяти дев'яти тисяч доларів з подальшим виходом. Якщо буде тест до шістдесяти тисяч доларів, я відкриваю звідси свою лонг-позицію і з подальшим ростом. Ну, а як завжди нагадую ще раз в кожному відео, як заходите в позицію, дочекайтесь закріплення, тобто декілька свічок, дочекайтесь, що вони пройдуть, може бути сквіз, тобто всяке може бути, і після чого вже буде ріст. Стоп виставляємо за рівень, тягнемо свій е, тейк, стоп і нормально торгуємо. Не робимо дуже маленькі торги, е, і на цих маніпуляціях ще навіть не закріпилась ціна на шістдесят тисяч доларів, уже заходять, бо я сказав, що треба заходити. Може бути сквіз до цього рівня і подальший ріст, і вас просто вибриє і все. Тобто треба закріплення, або може бути сквіз навіть нижче, вас зберуть по стопі, навіть якщо я скажу за цей рівень ставити, зберуть по стопі і просто підуть до гори, закріплення і подальший ріст. Тому дочекайтеся, як завжди, закріплення. Тобто закріпили по бітку, отака от ситуація. По ефірчику.
Так, ефір у нас, бачимо, в такому накопиченні стоїть. Такий трикутничок, так скажемо, зайшли. І зараз бачимо, зажимаємося, зажимаємося, і рано чи пізно у нас буде вихід одної з сторін. Ефір прям досить непогано тримається. Все ж таки E T F вийшли, щось там закупляють, щось падає, хтось продає. Ну, це нормально. Це нормально для ринку, це нормально. Хтось купляє, хтось продає, тобто є якась ліквідність. Для взагалі загалом для ефіра це мега круто, мега крута новина, що в нас прийняли E T F на ефірі, тому, е, так скажемо, монет буде зменшуватись, бо будуть люди закупляти, фонди будуть закупляти, а хом'яки їх завжди будуть продавати їм, і ціна буде летіти догори, бо потім хом'яки будуть цих же фондів купляти, бо набагато більшим цінам. Так, по ефіру вихід нижче, закріплення нижче дві тисячі вісімсот, відкривається діапазон перший, це у нас дві тисячі чотириста з подальшим походом до двох тисяч доларів. Впадемо сюди, шикарно, я докуплю ще ефіра. Ну, а як ми бачимо, я думаю, все ж таки, що буде якийсь... Давайте візьмемо і намалюємо щось отаке, можливо, з виходом, знову сквіз і щось таке, проторговка з подальшим ростом сюди, тобто через сквіз виберуть, зберуть останню ліквідність і подальший, подальший ріст. Так, по ефіру розібралися. Давайте Ада Кардана. Так, Ада трошки себе, так скажемо, трохи погано себе почуває, е, Кардана. Но не все так критично, не все так критично. В принципі, рівень, е, скільки у нас, три цента стоїть, витримали. Прийшов тестити ще раз, бачу, був тест, і знову, можливо, зараз буде закріплення, можливо, ще раз одним тестом. Е, але все ж таки виглядає, що якийсь можливий буде розворот, но саме головне, нам потрібно пробивати ось даний рівень сорок п'ять центів і закріплюватись вище, ламати, виходити за цей рівень і подальший ріст, це у нас наступний рівень п'ятдесят вісім центів. І уже самий вищий, такий, куди ми можемо дойти, і це буде шикарне закріплення вище, це сімдесят вісім центів. Ада Кардана, в принципі, зараз, ну, трошки погано, якщо чесно, графік виглядає. Ну, а як ми бачимо, також ми дуже довго валялися, падали ще нижче, і після чого прям бам-бам-бам був такий ріст. Головне нам не вивалитись нижче рівня двадцять три цента. Взагалі краще не вивалитись за рівень три цента, но є ще рівень двадцять три цента. Якщо не вивалився за нього, буде все досить непогано по даній монеті. Тому можете придивитися для покупки, но не знаю, не знаю. У мене є, але в мене ще з попереднього разу лежить. В принципі, для покупки я її не купляв в цьому, так скажемо, альтсезоні. Так, е- Атом.
Атом також досить сильно впав, бачимо, пробив вже е, практично ключовий рівень, це рівень п'ять і шість цента. Вже знову прийшли до нього, тому будемо дивитися по атому, прям <laughs> досить сильно ми звалилися. Но будемо дивитися, є, так скажемо, шанс закупити його ще більше і докупити. Зараз у нас там дроп будуть роздавати на атомі, тому я думаю, що все ж таки е, атом ще себе дуже сильно покаже. Багато хто плюс переходить на нього зараз, екосистему атом переходить, тому я вважаю, що дуже-дуже крута система. Так, нам ключові рівні це у нас, звісно ж, десять доларів психологічний, і плюс нам потрібно вийти, тут багато ліквідності, потрібно закріпитися вище десяти доларів, і самий основний це у нас шістнадцять доларів. шістнадцять доларів закріплення вище, і у нас можна говорити вже про вихід до all-time high. Поки що, бачимо, досить сильно звалилися. Давайте ще якісь. Давайте AVAX. AVAX, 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 AVAX тримається. Бачимо, було. Треба буде графіки почистити, бо це просто жах. Бачимо, було таке теж падіння, як по атому щось похоже, дуже сильне падіння, падіння, такий клин донизу вже прям до нижньої границі впали. І просто таким пам-пам-пам вийшли і все. І нижче вже не даємо. двадцять п'ять і вісім долара зараз пробили, но ще немає закріплення. В принципі, можна сходити до відмітки двадцять два долара. В принципі, теж буде як варіант, що можна сюди протестити. Ну, саме головне нам не пробивати дев'ятнадцять доларів. Якщо не проб'ємо дев'ятнадцять доларів, буде все прекрасно по даній монеті. Так, давайте ще щось розберемо. Давайте ще щось розберемо. Давайте нашу любиму соланку, а що вже? А що вже, як йдемо, то йдемо по любимих монетках практично. Соланка, ну тут питань взагалі немає до неї ніяких. Бачимо, просто з таким виходом до гори закріпилися і нижче просто вона не хоче йти, не хоче. Я її прикупив, щось у мене середня ціна десь тридцять три тридцять два долара. В принципі, досить непогані ікси вже показала. Е, рівень основний це сорок, сто сорок два долара. Це прям основний рівень для даної монетки. І бачимо, ми з ній затримуємося. І зараз ніяк не можемо пробити відмітку двісті доларів. Ну, сто дев'яносто п'ять, та, сто дев'яносто п'ять краще. Так, сто дев'яносто п'ять доларів ми ніяк не можемо пробити. Бачимо, раз щось було закололи, два вдарились і зараз вже третій раз. Ну, як ви знаєте, бачимо, мінімуми піджимаються догори, максимуми підростають, підростають. І чим більше будемо битись в даний рівень, тим швидше ми його проб'ємо. Тобто тут є ліміт, лімітка гравця, який продає по даній ціні, а покупець б'ється, б'ється і цю лімітку згризає. Так, давайте Didex. Didex. Ну, от Didex тут прям теж так трошки не дуже хороший графік. Тут прям дуже сильно вивалились. Останній рівень це у нас один долар, а далі просто бездна. Просто бездна, падати можна прям дуже-дуже далеко. Ну, чесно, Didex так собі виглядає графік. Но якщо не вивалимось за один долар, давайте собі якраз накинемо його. один долар, отак. Якщо не вивалимось за нього, буде для даної монетки все ще досить непогано. Но якщо провалимось і закріпимось, тоді можна думати про якийсь шорт до, <laughs> там, ну я не знаю, там вже тягнути можна куди-небудь, зі стопами бавитись і тягнути вниз. Но поки що тримаємо долар, все непогано, тому не переживайте. Так, давайте Chainlink. От Link теж прям досить сильно вийшов. Бачимо рівень. Ось тут у нас також появився отакий. Ось раз. Це можна забрати. Вже він не потрібен. Ось такі рівні. По суті, ми в такому боковику стоїмо від одинадцяти з половиною до двадцяти доларів. Отакий боковик, а от сюди, отут сюди вже ніхто не дає. От сюди вже ніхто не дасть. Я вважаю, що сюди по таким цінах навряд чи хтось вже опустить ціну, но всяке може бути. Поки що ключовий рівень це у нас рівень одинадцять з половиною доларів. Якщо проб'ємось нижче, наступна ціль це дев'ять і чотири долари. Ну, якщо сюди опустять, я думаю, що звідси треба жадно викупляти дану монетку. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати, бо тому що відос дуже довгий затягнеться. Отаке було швидке таке включення. Подивились, що у нас на ринку, що у нас по альткоїнах і по бітку. Не переживайте, якщо сидите в шорт-позиціях або в лонг, взагалі в якихось позиціях, краще, на мою думку, зараз вийти, бо тому що може бути дуже сильна волатильність через ці новини. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па!